От яка гарна, красива клумба. Осінні квіти, і айстри тут є, і жоржини, і канни. Айстри якісь цікаві такі. Ідея клумби в серпні, да? Що за чим садити? Вон там найбільші по висоті. І тут такі теж різні. Тут навіть кущі є, магнолії. Це такі кущики магнолії. І отам от канни, потім жоржини, потім айстри. Красива клумба. Ще отут от ромашечки. Оці ромашки цвітуть з весни. У мене навіть на дачі. З весни ціле літо. І тут жоржини різноманітні, і айстрочки. Айстри якісь низькорослі. І канни шикарні. Ці взагалі шикардосні. Така от красота. Вон вся клумба, яка гарна. В ботанічному саду Житомира. Така от красота. Ну і кущики самшити, дивіться, які пострижені гарні. Квадратні отакі. Красотінь.